Що таке Web3 простими словами? Це новий етап розвитку в інтернеті, основною ідеєю якого є децентралізація. Якщо зараз всі ваші дії в інтернеті контролюють великі компанії, такі як Google чи Facebook, це називається інтернет Web 2, то у Web3 ви самі контролюєте свої дані. Як це досягається? Три моменти. Перше – децентралізація. Всі ваші дані знаходяться не на великих серверах, а на блокчейні, а він належить самим користувачам. Другий момент – смарт-контракти. Це є автоматичні угоди, які закривають всі питання між вами і другою стороною без посередників. Наприклад, у Web3 ви можете купувати музику напряму у артиста, а не заходити на Spotify і ще платити цій платформі за їхні послуги. І третій момент – контроль над даними. Ви самі вирішуєте, коли і як і де будуть використовуватися ваші дані. Отже, Web3 – це про безпеку, прозорість і справедливість у використанні ваших грошей. Більше про це ви дізнаєтесь в повному описі до відео і запрошую підписатися на наш канал.